Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми покупочками, які я зробила сьогодні в магазині Копієчка і Єва. Спочатку покажу товари, які я придбала, а потім е, покажу, розкажу ціни. Перше, це зараз на акції пухнастий нянь, ополіскувач для дитячого одягу. Тут цілий літр, дуже приємний має аромат жувальної дитячої гумки. Дуже мені цей ополіскувач подобається. Зараз на акції сорок чотири гривні. Дуже бюджетна ціна і ароматик дуже класний. Я його також використовую і для дорослих речей, не розділяю на дитячі і дорослі. Класний аромат, просто супер. Так, і по акції ще отаке рідке мило взяла з полуничкою від Naturel. Кажуть, непогана торгова марка, тому спробуємо зараз по акції. Також по акції гель для прання підходить як для автоматичного прання в пральних машинах, так і для ручного. Тут іде один літр. Little Bird. Це ем, такий я брала того, такої торгової марки засіб для миття посуду. То також такий приємний ароматик, фруктовий, наче жувальної гумки був такий, але не такий яскравий, як в ушастий нянь. Пухнастий нянь. Спробую, мені дуже цікаво. Так, я ще взяла засоби по догляду за квітучими рослинами кімнатними, які цвітуть. Тут написано орхідея, але це також підходить для інших квітков, квітів, які, ну, з квіточками, які цвітуть, цвітущих. Так, моя прям знахідка така, що я навіть не очікувала. В мене немає в запасах одна бутилочка, яка вже почата, і я не хочу, щоб в мене так вона закінчилася. Це зняття лаку, рідина для зняття лаку. В мене одна є, думаю, щоб коли вона закінчиться, щоб не було таке, щоб мені не вистачить. Ну і я не тільки їх використовую для манікюру, я ще і цю рідину використовую десь там витерти олівці, фломастери, фарби, ну і таке подібне. А, мені дуже сподобався цей е, засіб, тому що я навіть відкрила пляшечку в магазині, <laughs> спробувала аромат. І знаєте, дійсно не відчувається, ну геть трішечки відчувається ацетон, але в принципі, ну така спиртовий такий засіб відчувається, але це перший засіб, який дійсно пахне фруктовим, чимось таким не ацетоном, а саме ось це, він такого навіть полуничного кольору, це з полуничкою, воно дійсно пахне полуницею. Я прям здивувалась дуже. А цей прям класний з вітаміном Е, це пахне апельсином. Без ацетону написано. Дійсно крутезний, це в магазині Копієчка, придивіться, тридцять п'ять гривень зараз по акції і двадцять чотири гривні менша упаковочка.
А, також ще моя одна знахідка. А, по п'ятдесят дев'ять гривень, ось такі придбала. Ну, така була ціна, тут тридцять п'ять мілілітрів цієї водички. Брала, можна сказати, наугад. Ось така вона дуже-дуже велич-, велика ручечка, така повненька, така довгенька. А, звичайна така, нічого особливого. Пахне дуже-дуже свіжо, такого зеленим, таким свіжим. А, і трішки якоїсь квітковості відчувається, але дуже багато спирту відчувається. Зараз, ну, така легенька, як туалетна водичка. В принципі, на подаруночок можна, чи там в, в сумочку, наприклад, маленьку таку можна, але тут тридцять п'ять мілілітрів. Ну, я думала, тут десять мілілітрів чи п'ятнадцять, а тут тридцять п'ять цілих. І за дуже бюджетною ціною. За двадцять п'ять гривень також взяла, побачила ось такий а, матуючий крем, а, консилер. А, в мене в відтіночку сто один, є ще інші відтіночки, там більше жовтуваті, рожуваті, різні відтіночки, різні тони. У мене сто перший, ось такий за двадцять п'ять гривень. Це взагалі о, ну, круто. Я вважаю, що це дуже вигідна покупка. А, так, наступне це взяла ось такий крем, також по акції по вісімдесят гривень, начебто сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять був. Біокон, натуральний догляд, омолодження а, і зволоження. Ну, тут написано сорок п'ять плюс, я, чесно кажучи, не сильно звертаю на це увагу. Головне, щоб була дія. Для мене це треба, щоб розгладжували зморшки, що тут і написано, і плюс уф захист. А, і ще мені подобається, що тут олія персика, магнолія і олія оливи. Думаю, і приємний такий ароматик буде ніжної магнолії і персика. Ну, в крайньому разі, я на це сподіваюся дуже. А, так, взяла собі в запасики, думаю, поки по акції, хай буде. Тому що така ціна, ну, класна, там п'ятдесят мілілітрів крему. А, тут також такий же ж самий об'єм, насичен, е, насичає шкіру вологою, такий зволожувальний кремчик, а, має легку текстуру і підходить під макіяж. Оце, що мене зачепило, що він підходить під макіяж, хочу спробувати саме а, під макіяж нанести його, натуральний е, догляд, крем для обличчя, зволожування для будь-якого типу шкіри. Інжир плюс алоє. Ну, дуже цікаво. Ось такий кремчик від Biocon. Також побачила смужки по акції Beauty Derm. Три штучки там. Ну, спробуємо для очищення носа. Так, і ще взяла добавочки добриво універсальне для квітів.
Так, добриво універсальне, ось таких, таке ще взяла. Просто коли я, коли воно мені потрібно, я не можу його знайти. Поки побачила, то вже хочу, думаю, треба взяти, якщо побачила. А, так. Також іще ось такий укорінювач для саджанців, бо в мене є наміри розмножувати свої квіточки, то потрібно мені отакі, ну, скажімо так, добриво, щоб швидше ці в мене всі корінці росли і все було з моїми рослинками добре. Я вже почала, до речі, так якісь в мене бажання, якось, щоб в мене були квіти, озеленіння якогось хочеться, більше якогось хочеться отакого. Також, дивіться, ось такі крабики знайшла, заколочки, сорок гривень такі, дитячі, цікавенькі. Отак, по акції ще знайшла ось такі. Ніколи, до речі, бомбочки оці не бачила. Ну, це в блок, в туалетний блок кидати. Так, не хочу вам підсвічувати світло, будемо так <laughs> показувати. А, ось такий е, з лавандою такою рожевою і е, дві штучки акватичні. Ну, спробуємо, ціна була доволі бюджетна, тому спробуємо. Так. А, дуже гарні е, шкарпеточки, такі, дивіться, м'ягенькі, дитячі. Зараз в акції, вони теплі. Дуже такі е, гарненькі, м'ягенькі. Я думаю, і будуть дуже класно е, в них, ну, по теплоті, тепленькі, різні там кольори є, можна вибирати. А, ще побачила е, шнурівки, шнурочки такі. Е, білі взяла, тому що в мене якраз білі кросівки купила, тому якраз <laughs> біле це таке, що треба саме. Так, і ще взяла, побачила по дев'ять гривень ось такий інструмент для кутикули, і я говорила, що ось такі, такий носик дуже класно допомагає очищувати лишній лак на, на самій шкірі. Дуже класний, за дев'ять гривень взагалі класний інструмент. Так, наступне я собі ще придбала три масочки. У мене ще й так в запасі багато є, я ще придбала. Ось такий з колагеном. Це те, що не вистачає нашій шкірі, це точно, сто відсотків, це в дев'яносто дев'ять відсотків людей не вистачає колагену. Звісно, треба іще й доглядати і внутрішньо, але масочку теж треба робити. Ось таку з ківі, дивіться, вона навіть у формі такого ківі.
І як зеленого кольору така має бути, тканева масочка. Дуже цікаво спробувати. І ось така з киці. Ви тільки подивіться, яка ця масочка. <laughs> Дуже така мімімішна і клас. Мені дуже вона сподобалася в акції зараз дуже за приємною ціною. І скажу зараз ціни. Так, ополіскувач пухнастий нянь по сорок чотири гривні. Гель для прання тридцять дев'ять гривень. Мило. Ну, у мене тут іще знижка, тому що по карті, якщо там номер то телефону свого говориш, то трішки дешевше виходить. сорок дев'ять дев'яносто і мінус десять тридцять два. Ось так гель мені написали. Так, полуни, <clears throat> мило рідке чотириста п'ятдесят мілілітрів з полуницею тридцять чотири дев'яносто і мінус знижка п'ятнадцять шістдесят. Тобто за вісімнадцять гривень мені пішло. Так, крем Біокон зволоження п'ятдесят дев'ять дев'яносто і мінус десять сорок пише. Це те, що під макіяж підходить. І крем для зволоження, те, що з персиком вісімдесят дев'ять дев'яносто і знижка тринадцять сімдесят. Так, добриво тридцять мілілітрів для квіток шістдесят гривень і мінус п'ятнадцять гривень знижка. Так. Шкарпетки тридцять дев'ять дев'яносто і мінус п'ятнадцять двадцять знижка. <clears throat> Смужки для носу по сорок дев'ять дев'яносто і мінус п'ятнадцять двадцять вісім. Маска по вісімнадцять дев'яносто дев'ять, по сімнадцять дев'яносто дев'ять. Так, що у нас тут? Маска з ківі також тридцять гривень, мінус дванадцять гривень знижка. З кошеням також тринадцять, тридцять гривень ціна і мінус дванадцять гривень знижка. Так, туалетна вода в олівці, тобто оця ручка шістдесят гривень і знижка п'ятдесят копійок навіть. Ось. Ну, я дуже, я вважаю, що це дуже така приємна ціна, ну, шістдесят гривень за тридцять п'ять е, мілілітрів. Якщо навіть не сподобається, ну, він такий, як, ні о чому, я кажу, такий ненасичений, просто свіженький такий ароматик легкий. Якщо навіть дуже не сподобається мені, я його використаю в, просто як освіжувач для повітря.
Так, рідина з полуницею для зняття лаку тридцять п'ять гривень, я сказала, і так само з апельсином є. А, так, добрива ті, що менші, по десять гривень. <coughs> Так, добре універсальне двадцять п'ять гривень, мінус шість, п'ятнадцять знижка. Консилер двадцять п'ять гривень. Так, наче все сказала. Крабики сорок гривень. На, на, наче все сказала. Всім дякую за увагу. Поставте, не забудьте лайк за це відео. І ми ще не закінчуємося. Також ще хочу показати свої покупочки, які я зробила в магазині Єва.